Неправда, він е, говорив про боротьбу з корупцією, причому кілька разів, і він говорив це на зустрічі з фракцією і наголошував на цих питаннях. І народні депутати згадували конкретні кейси відносно корупції або підозри в корупції. І я на зустрічі з фракцією згадував, зокрема, кейс е, керівника Д П «Ліси України», якого, здається, зараз, я можу помилятися, але вже є проблеми якісь з законом. Тому він про це обов'язково говорив. Стосовно підходу народних депутатів, знаєте, зауваження Олексія Гончаренко є в цьому факторі смішними. Адже це функція народного депутата контактувати з усіма керівниками усіх органів влади, в тому числі з генеральним прокурором, або з генерального прокурора відповідати і реагувати на запити звернення народних депутатів, в тому числі усні, в тому числі враховуючи е, терміновість прийому як право народного депутата на, на прийом тим чи іншим керівником е, органу влади. Те, що хтось не мав телефон, ну це нормальна історія. Я впевнений, що Олексій Гончаренко так само усіх прокурорів, які призначалися в попередньому скликанні, мав телефони, підходив, вирішував і розмовляв. Ну а знаючи, знову ж таки, що е, е, Руслан Кравченко, Кравченко був прокурором е, Бучі, ми знаємо його попередній досвід як позитивний, тому е, і, напевно, тому, власне, народні депутати сподіваються, що ті кейси, які потребують пришвидшення або не затягування, вони будуть за його каденції більш швидше вирішуватися.